Вже п'ятдесят дев'ять жертв у результаті російського ракетного удару по Грозі на Харківщині. Криміналісти поліції ідентифікували усіх загиблих, всі місцеві мешканці. Пенсіонери, медичні працівники, фермери, вчителі, підприємці – всі цивільні. Загинули цілими родинами у декілька поколінь. Одного із загиблих, шістдесятирічного чоловіка, криміналісти встановили по двадцяти частинах тіла. Ще двох осіб вдалося ідентифікувати за допомогою особистих речей, вилучених із помешкань загиблих, оскільки в них не було родичів прямої лінії для порівняння Д Н К-профілів, розповіли у Міністерстві внутрішніх справ України. п'ятого жовтня в селищі Гроза Харківської області проходив поминальний обід за загиблим на війні військовослужбовцем. Проте російські терористи влучили балістичною ракетою по кафе-магазину із мирними людьми.